Вирішила попробувати реанімувати свої банани. Знайшла єдиний кокосовий субстрат такий. І то в зоомагазині для рептилій. Він такий, як кирпич. Зараз попробую його. Він особо не крошиться. Відламаю кусок. Незручно одною рукою мені знімати. Ну, доста він такий твердий. Зараз його розколупаю, замочу у воді і змішаю 50-50 з перлітом. Добавлю туди укорінювач і попробую посадити банан. Зараз достану його з землі і подивимося, що там, чи воно ще все не згнило. Достатньо тяжко цю штуку відколупувати. Я думаю, що воно може заливається якось все у воду. Зараз подивлюся, от я трішки тут наламала, залиємо і подивимося, скільки тут субстрату появиться. Я ще таким ніколи не користувалася, інакше знайти не змогла. В принципі, я додала води і вийшло досить непогано. В інструкції просто брикет замочується на півгодини і воно так стає. Але мені весь не потрібно, і тому, в принципі, бачите, такий непоганий кокос получився. Зараз я ще його так руками розм'яцкаю, додам трохи укорінювача. Укорінювач я використовую такий, у мене є, він дуже непоганий, дешевий. Його треба збовтати, сюди налити і перемішати з перлітом. Зараз я покажу, що в мене вийшло. Ось я додала перліт, у мене вийшла така гіпервоздушна суміш, додала сюди укорінювач зразу. Ну, це така реанімаційна суміш для наращування коренів. Я коли цитрусами увлікалася, то в цитрусових деревах це дуже допомагало, буквально за місяць. Потім треба покласти на теплий коврик. Я не знаю, можливо, я втулю їх в тазик зараз, в цей контейнер, щоб воно було в тепличці. Подивимось зараз, що взагалі там з корнями у бананів. Коротше, ця штука абсолютно без корнів. Всі гнилі, я все пообрізала. Ну, я не знаю, воно вроді як тверде, тут знизу м'яке. Я, звісно, сумніваюся, що воно виживе. Ну, краще попробувати, як не попробувати. Зараз подивимося другий, цей абсолютно без корнів, лише цією гулькою. Ну, у другого банана трішки краще виглядає ця штука, вона не настільки гнила, але тут воно гниле. Ой, звичайно, ця частина досить печальна. Але я один корінець відломила, і він там вроді як живий. Ну, будемо пробувати так само його покласти у кокос.
Ну, бананчики я пересадила, у них є 10 шансів із 100 вижити. Я, звісно, майже впевнена, що з того нічого не вийде. Ну, як кажуть, надія помирає останньою. Я поклала на мене така тепла грілка коврик у кокосі і на теплі ножки. Вони у дуже вологості високій, бо зволожувач прям дує на них. Надіюсь, все буде добре і вони в мене виживуть, бо дуже шкода, вони не дешеві. Ну і я завжди хотіла собі такі гарні бананчики. Всім бажаю гарного дня!